В присутності преси, громадських діячів та органів влади члени виконкому розглядають питання порядку денного. Цього разу їх понад двадцять, і кожне має певне значення для громади.
На ваше рассмотрение предоставляется следующий проект решения э, про демонтаж самочинно встановленої огорожі по вулиці Ізмаїльській, сімдесят. Дана огорожа э, преграждает пешеходный тротуар. В связи с этим есть необходимость демонтажа для
Цей проект рішення підтримали усі члени виконкому, так як дана конструкція, встановлена на тротуарі, заважає вільному пересуванню городян та відпочиваючих. У ході обговорення цього питання стало відомо, що паркан встановили ще у дві тисячі першому році з метою огородити будівництво.
Сносим строение. Это забор, на который выдали двадцать лет назад разрешение на установку забора. Просто.
Для проведения строительства.
Для проведения строительных работ. Уже все сроки давным-давно закончились. Это забор.
Для прийняття такого рішення є ще один важливий фактор – укладання тротуарної плитки у цьому районі. Самі акерманці вважають, що такої конструкції тут не місце. Та і якість дорожнього покриття має бути кращою, адже це центр міста.
Я только за. Неудобно, конечно, неудобно. Тут можно, да, я каждый день хожу туда и назад.
Часто ходите?
Можно поломать ноги, и плюс еще, когда ставят здесь машину, то невозможно, а особенно когда лужи.
Забор нужен сносить и тротуар делать надо.
Часто ходите этой дорогой?
Ну, так бывает когда.
Сносить надо, уже давно было снести его. Потому что это ж невозможно. Знаешь, ходишь туда и сюда, это ж ужас какой-то.
Часто ходите этой дорогой?
Ну, часто, конечно. На рынок хожу, работаю здесь рядом. И вот хожу туда-сюда. И вот это каждый раз мучаюсь. А ночью так тут вообще пройти невозможно. Идешь по дороге. Это же опасно.
Ну, конечно.
Все.
Спасибо.
Надеемся, что новые власти это все приведут в порядок.
Крім цього, будівництво тут припинили. Стоїть дім, де мешкають безхатченки. Принаймні так стверджують місцеві мешканці. А ось як швидко рішення виконкому приведуть в дію та демонтують паркан, покаже час. Однак постає питання, що буде замість нього? Чи чисельним туристам доведеться дивитись на полузведену будівлю, як на ще одну пам'ятку архітектури стародавнього міста Акерман? Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.